Дівчата, всім привіт! Дивіться, яке в мене сьогодні велике горнятко кави. Величезне. Тут розкладаю речі літні, може вам щось покажу, що збираюсь продавати, може когось зацікавить. Сьогодні ніч була жахлива, всю ніч літали шахеди, до 5 ранку не спали, ракетна атака була на Дніпро. Дівчата з Дніпра, як ви? Як себе почуваєте? Зараз трошки прийду в себе і покажусь вам відео. Планую забігти в АТБ, в Аврору, щось познімаю. Життя продовжується, ми тримаємося, ми з гарним настроєм вриваємось у новий день. Так, всім привіт поближче. Сьогодні сніданку не було, бо з самого рання дуже підтошнює. Ну, тому що сон такий був, може, години 2-3. Ось таке. Зараз іду, візьму якісь сендвічі, трошки перекусимо на роботу, а потім обіцяла ж вам в АТБ і в Аврорі щось познімати. Так, ось сюди йду, дівчат. Так, ось сюди, дівчат, прийшла за сендвічами Анкап кофе. Мене і так півдня укачує, я ще вирішила на гойдалці погойдатися. Правильне рішення. Йду купляти, дівчата, ці квіти. Завтра трійця. Дівчат, показую вам, що купила. Такі просто колоски. Вчора треба було нарвати, але не нарвала, тож прийшлось купити. Васильочки такі жовті, ось такі, це як сухостій, колоски і васильок фіолетовий. Оце все взяла на 60 гривень. Ну, можна було б і самі нарвати, але що вже поробиш? Краса. Так, дівчат, зайшла в Аврору, хочу вам показати ось такі прикольні обкладинки на паспорт. Червона, помаранчева, ось така майже неонова салатова. І ціна, а ну-ка, 39 гривень ціна. Прикольні. Не всі гроші світу. І, чесно кажучи, по якості, ось я таку без малюнку взяла подивитись. По якості непогано.
Так, ще хочу показати вам ось такі сумочки, така як кемел кольору, і ось така чорна, дуже гарно тримають форму на такому довгому ланцюжку шкіряному. 190 гривень зараз на знижці. Я вам так скажу, дуже достойно виглядають. Не за 200 гривень. Такі вони, бачите, плотні, щільні. Ця теж дуже гарна. Так що зверніть увагу. В розпаковці у Тані цікаві рецепти. Побачила оцю розчіску. Захотіла собі, прийшла до нас в Аврору. Вона, ну, така, ніби гарної якості, за 99 гривень, але у нас чомусь всі чи в клею ось розчіски, чи там взагалі оця блакитна тріснута. Ну, коротше, не беру. Ось така 99, дівчат. А оце теж як і ця. Це, до речі, чи таку взяти, може, таку жовто-помаранчеву. Я вже не знаю, може взяти дійсно ті дорогі, хоча кажуть дівчата, що вони того не коштують. Ні, треба взяти якусь аналог. Напевно, оцю треба брати. Подобається мені цей колір. Лавіт. Вам покажу, що ось така в звичайному пакуванні 77. Ось такі маленькі, прикольні у сумочку 39. Ось така, наприклад. О, це взагалі мені подобається, аби тут були інші ці щетинки. 49. Ну, все. Все показала, що хотіла. Дівчата, сподобались мені ось такі баночки для зберігання. 77 гривень штучка. Ось такі чашки, кухлі великі, це 69 гривень. Ще вам показую, дівчат, товари з лимончиками. Ось такі перчаточки на кухню для гарячого 49. Рушнички ось такі за 49 і за 44. Ось такі прикольні. Мені не дуже зручно, тому я так швиденько. Скатертинка за 129 і подушки за 179. В Аврорі це все. Знову в Аврорі в наявності ось ці чашки. Дуже колись вони були популярні. Десь, може, півроку назад, може, місяця 4 назад. Всі за ними ганялися. Вишукували, замовляли онлайн в Аврорі. Ось вони стоять, нікому не потрібні, по 99 гривень. Ще покажу вам рушнички, два штучки за 55 гривень, дивіться. Одне кольорове, одне однотонне, ось таке зелене, ще ось такого плану є.
Теж одне зелене. 40 на 48, невеличкі. Так, ціна 55. Дівчат, акції в АТБ, напевно. Давайте трошки познімаю, бо в мене нема часу, треба на роботу. Так, що у нас? Чилі, мій улюблений 28,90 на знижці, лагідний теж 28,90 кетчуп. До шашлику на знижці. Що в нас тут ще? Сацебелі 30,20, ось вигідна пропозиція 40,20, велика упаковка. Для діток 28,90. Що ще я бачу, що ще? Та й все. По кетчупам все, йдемо далі. Батончики. Баунті 19,50, вигідна пропозиція. Потім кіткат ось такий, пліточка 28,40. Що в нас ще? Що в нас ще? Оцей Max Fun 25. Скільки? Не бачу, не бачу. 25,40. Пікнік 21,70. Оцей типу Баунті, своя лінія 11,50. Це, напевно, щось схоже на Снікерс. Теж своя лінія 11,60. Оце не знаю, на що схоже, 11,60 теж. Папіта на знижці 10,50. 10,50. Партія тебе буде ще дешевше, але в мене її немає. Я знаю, що в багатьох її немає. А може, і в багатьох вона є. Так, цей рошен з горішками 19,90. По картці АТБ бачите самі, яка ціна 18,91. Червона рибка. Цього тижня форель слабосолона, своя лінія 175,90. Потім хотіла взяти вологі серветки велику пачку. Думала, що можна на знижці купити десь гривень за 30, ну там 28. А найдешевші в АТБ 38,90. І ось ці якісь дитячі 37,90. В Аврорі теж подивилась, там ціни, здається, мінімальна 36 гривень. Напевно, я дуже давно не купляла вологі серветки, треба ще в Єву зайти, подивитись, може там є якісь вигідні пропозиції. Кину вам ще знижки на миючі засоби для посуду і все. Завершую цю частину відео за АТБ. Так, Фейрі 69 з лимончиком і з зеленим яблуком 0,5 Пів літри тут. Потім Ріо ось такий, не знаю, нормальний він чи не нормальний, але ціна дуже вигідна, теж майже пів літри, 23,90. Що у нас тут? Алоє вера гліцерин, аромат чайного дерева і м'яти. Потім ось така дуже вигідна пропозиція, 133,90, 1 літр 350 мл Фейрі. Та й все. Все, пішла. Взяла, дівчат, в Єві оці Greenway 100 штук. У мене був кешбек. Взяла їх за 17,49, здається, а так вони коштують 45 гривень. Щось я в шоці від цін на вологі серветки. Давно їх не купляла. То так дорого, мені здається. Дівчат, зробимо з вами зараз швидку розпаковку з Аврори. Так, взяла ось такі пакетики в Аврорі, 100 штук, ось розмір 20, розмір 22 на 40 сантиметрів, не маленькі. Потім наступна покупочка — це ось така пастила в Аврорі на знижці зараз 29 гривень. Тут, скільки тут грам? 32 грами. Здається, дві пластинки тут пастили в цій коробці. Можемо зараз з вами розкрити і подивитись. Потім взяла ось такий канцелярський ніж маленький. Вирішила, що він мені потрібен, щоб розпаковувати посилки. Саме ось такий блакитний з серденьком. Дуже він мені милий. Ціна його 24 гривні. І остання моя покупочка — це рушничок 40 чи 49, чи 45 гривень. Зараз відкрию вам, покажу його, який на ньому малюночок. Сподобався мені. Там лимончик, квіточки якісь. Буде мені до комплекту к тому рушнику, який я купувала в Єві. Зараз подивимось з вами, як він виглядає. Клас! Дуже мені подобається, як вам малюнок. Так. Такі лимончики гарнюні з квіточками. Дуже мені подобається. Лайми, лимони, квіточки, листочки. Гарний. І дивимось, дівчата, на пастилу. Я знаю, що багато хто діткам своїм її бере.
Вона смачна, корисна. Ось так воно всередині виглядає. Два стіки пастіли і наклеючки. Ось такі покупочки. Зараз ще вам нагадаю ціни. Загалом вся сума покупки 136 гривень, пакетики 100 штук 34 гривні, пастила 29 гривень, рушничок 49 гривень і ніж канцелярський 24 гривні. Ось така моя покупка в Аврорі була. До речі, дівчат, хочу вам сказати, що розчіску, яку я обирала, я так і не взяла, потім почала розглядати в пачці, і вона теж була тріснута. Не знаю, що у нас в Аврорі не так з розчісками, але як є. На цьому, дівчата, буду завершувати відео. Дуже дякую вам, що дивитесь. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Зустрінемось з вами у новому відео.